Сьогодні відзначають Міжнародний день музейного селфі. У цьому культурному флешмобі взяли участь чимало київських мистецько-історичних закладів, які саме дізнавались наші журналісти.
Тисячолітня Софія Київська такого ще не бачила. Вперше за історію заповідника можна сфотографувати з його головним символом – Орантою.
Цього року ми вирішили все ж таки теж ем, дати нашим відвідувачам таку унікальну можливість зробити селфі на фоні Оранти. Це справді унікальна можливість, тому що зазвичай фотографуватися в Софії Київській заборонено.
До міжнародного флешмобу «Музейне селфі» заповідник долучився уперше. Відвідувачі нагоди зробити світлину в стародавньому храмі не втрачають. Кажуть, фотографіями охоче ділитимуться з друзями.
Це приближує людей до історії, до історичного минулого Києва, а також всієї України. Ну і дає можливість ближче знайомитися з пам'ятниками архітектури.
Я вважаю, що нам пощастило, тому що не всім випадає така нагода зробити селфі в Софії. І я думаю, що ем, в інстаграмі ну, всі оцінять ці фото.
А от у музеї імені Богдана і Варвари Ханенків селфі з картинами вже робили. Флешмоб влаштовують втретє.
Музей – це не консервна банка, по суті, це місце, де можна проводити весело час, спілкуватися і з мистецтвом, і зустрічатися навіть з людьми, які <laughs> полюбляють мистецтво.
Комусь до вподоби Рубенс, іншим імпонують полотна Сальватора Рози, а дехто у захваті від скульптур Жозефа Шенара. Кожен робить селфі з улюбленим твором мистецтва. Відвідувачі розповідають, через соцмережі і хештеги, спеціальні ключові слова, світ дізнається про безцінні скарби українських музеїв.
Це прекрасна нагода, якби проведення таких днів в міжнародному форматі для залучення і відображення, ну, надбання мистецтв, тобто в глобальних планах.
Самі по собі селфі, ну, не так важливі, а важливіше те, що люди ходять до музею та, ну, скажімо так, стають ближчими до мистецтва.
Селфі з експонатами сьогодні також робили в столичних музеях Михайла Грушевського, Тараса Шевченка і Павла Тичини. Богдан Бренко, Олександр Козуб, телеканал Київ.